Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо, завершуємо тему, тому починаємо The London Eye. Exercise one. Read and remember the word and word combination. Прочитайте та запам'ятайте слова та словосполучення. Що у нас тут є? Бачимо Giant, це гігант, capsule, капсула, rotate, обертати, Ferris wheel, колесо огляду, borough – район, revolution – революція, erect – це да, як прямостояче щось, provide – забезпечити. Перепишіть, будь ласка, ці слова до словничка та переходимо далі. Exercise two. Discuss the following questions. Прочитайте, будь ласка, вісім запитань та дайте на них відповіді у себе в зошитах. Exercise three. Read about the London Eye. Прочитайте невеличкий текст про лондонське око, перекладіть його та перейдіть до е, наступної вправи. Exercise four. Look at the numbers and write down the sentence about the London Eye. Подивіться на цифри та запишіть речення про Лондон. Бачимо, да, внизу у нас є певні цифри, які, про які ви дізнаєтесь, коли прочитаєте текст вправи третьої. А після того, як ви прочитали текст та переклали, знайдіть, будь ласка, да, ці цифри в тексті та запишіть речення, до чого вони там, на що вони означають. Далі, Exercise five. Look at the picture and tell about the London Eye. Подивіться на малюнки та розкажіть про лондонське око. Можна зробити усно, переказати текст, да, і е, описати, що на кожному малюночку ви бачите. Exercise six. Fill in the box in your exercise book with the name of the sites in London. Запишіть у зошиті назви пам'яток Лондона. Бачимо в першому стовпчику, да, description, тобто опис, а в другому стовпчику site, да, пам'ятка. Ну, наприклад, якщо ми знаємо, да, третє, що ми тільки що про це читали, да, то ви пишете, що це у нас London Eye. Да, наприклад, it has a thirteen ton bell within, да, то це у нас Big Ben. Тобто запишіть, будь ласка, до кожного опису відповідну пам'ятку. Далі, exercise seven. Match the signs with the photo, and then tell about the signs you'd like to attend. Встановіть відповідності між пам'ятками та фотографіями, потім розкажіть про місце, яке ви хотіли б відвідати. Да, ну давайте подивимось. Що у нас тут є? Madame Tussauds Museum, The London Eye, The British Museum and Millennium Dome. Ну, Madame Tussauds Museum, да, ми знаємо, що це C зображення. The London Eye B, The British Museum A, Millennium Dome D. І напишіть, да, яке ви б хотіли відвідати місце і чому. І остання тема, да, Snowdonia, Exercise one, Read and remember the word. Да, так само прочитати та запам'ятати слова. Reach, досяжність, railway, залізниця, include, включити, climbing, лазі, лазіння, лазіння, да, peak, peak таки буде, range, діапазон, і summit, да, summit, так і буде. Далі, exercise to read about Snowdonia. Прочитайте, будь ласка, невеличкий текст про Сноудонію, після чого перейдіть до exercise four. Бачимо say, say whether the statements below true or false. Скажіть, правдиві чи хибні речення написані нижче. Exercise five. Complete the sentence with some, any or their uh, derivatives. Доповніть речення деякими, да, деякими словами, або some, або any. Можна зробити усно, да, просто прочитати речення і самостійно вставити або some, або any. І останнє. Exercise six. Compare and contrast Snowdonia in Wales and a national park in Ukraine. Use the phrases given. Порівняйте Сноудонію в Уельсі та Національний парк в Україні, використовуючи наведені нижче фрази. Та, і тут нижче написані. Можете скористатися мережею інтернет для того, щоб знайти додаткову інформацію, порівняти два парки та написати, да, що ви змогли знайти, що, що, схожості, да, або да, в чому вони є різні. На цьому все. Дякую, що прослухали. Гарного дня, до побачення.